Всім здравствуйте, Павло Миколайович. Показую вам будинок в оренду, Царське село. Великий двохповерховий, 3 сотки землі, 130 квадратних метрів. У нас зверху три спальні, внизу зала, гостьова є спальня. І ось тут у нас одразу ми покажемо вам така як бойлерна з пральною машиною. Тут автономне газове опалення, плюс ще додатково бойлер. Є, до речі, в цьому будинку саме головне пічне опалення. Бо люди реально для своїх дітей зробили, там у нас ще що Wi-Fi роутер. Коротше, для своїх дітей зробили, подумали за все. Тому що часи такі, що треба перестраховуватися і пару видів опалення. Ванна кімната, душова кабіна, у нас там номер. Оператор хоче показати дуже дзеркало. <laughs> І от тут номер буде 098 454 4 одиниці. Може не буде, але ви головне знаєте. І лайф такий самий 093. А тут вже витвір нашого мистецтва, тому що кухня краса. Якщо прислухатись, вона може навіть і говорить до нас. Зніміть вже цей будинок, класний, да. Кухня таке говорить. Тут посудомийна машина, електроповерхня. Коротше, всі меблі, техніка, ми не будемо на це акцентувати увагу, що тут є і все нове. Навіть там ще коробки є. Духовка, диванчик, такий зала, можна сів, присів, включив телевізор. А якщо я включу, я включив. Ну, телевізор працює і добре, погнали далі. Ось цей камін, про який я говорив, він повноцінний, повністю димохід по будинку. Задня тераса у нас. То вийшли ми. Якщо ми вийдемо, а ми вийдемо. Ось так, ну ми трішки вийдемо. І тут земельна ділянка, комунікації у нас криниця і вигрібна яма, яка там ніколи не вигрібається, тому що вона природня, велика, ви за неї не будете думати. Так, йдемо що ми? Ще покажемо вам гостьову кімнату. В цьому будинку, до речі, все буде вже під вас завезено, всі меблі, техніка, тут ще навіть коробки стоять від техніки. Тобто все буде ексклюзивно саме для вас. В будинку відеонагляд є. Ну і повноцінний вже, звісно, забор. На другий поверх ми піднялися. Йдемо в першу кімнату. Батьківську її називають, тому що вона велика і вона з гардеробною. Тут двоспальне ліжко, прикроватні тумбочки і гардеробна, в яку прям можна зайти.
Переодягтися, одягтися, подивитися в зеркало, які ми красиві, і піти далі. А далі в нас ще дві кімнати, які не обставлені на даний момент. Зараз ми до них дійдемо, тому що в нас ще тут на другому поверсі повноцінна ванна кімната, вже з ванною самою. Ну, біде, унітаз, рукомийник, зеркало. Все, що в ванні потрібно. І от дві кімнати. Перша, друга, ну тут що, зайшли, подивились, тому що вони пусті. І саме для вас вже будуть обставлені всім необхідним. Комусь потрібно, наприклад, двоспальне ліжко, комусь треба кабінет тут зробити. Тому все індивідуально, все для вас. Ціна на даний момент січень 25 року 2000 доларів за місяць, плюс комунальні. Перше, останнє проплачуєте, ріелторські 75%. Все дзвоніть, пишіть, покажемо.